2 роки тому я пройшов Майнкрафт без отримання жодної шкоди з одним ХП. Це неймовірний досвід. Проте був один невеликий нюанс стосовно зілля вогнестійкості, яке не давало мені спокою. Щоб уникнути повторень і зробити геймплей цікавішим, вирішив ускладнити гру, а саме починаючи відразу з Незеру. Мені заборонено використовувати будь-яку броню, щит та зілля. Все це відбуватиметься в хардкорному режимі. Щоб уникнути біготні між світами, застосовується нове правило: один світ за раз. Мета — вбити дракона, не отримуючи жодної шкоди з одним ХП. Починаючи гру з Незеру, існує значно вища ймовірність смерті, оскільки завжди оточують пігліни, гасти, скелети, лава, магма й небезпечний ландшафт. Спочатку цей челендж спробував пройти під час стрімів. На той момент остання версія Майнкрафта була 1.20.1. У мене не було чіткого плану, як краще це зробити, тільки базові знання зі звичайного виживання. Дерево, інструменти, а далі як піде. Було декілька гарних спроб, але вони закінчилися невдало. Наприклад, ви знали, що Блейз може бити на відстані в один блок при умові, якщо він вас бачить? Мається на увазі не просто запустити фаєрбол, а прям вдарити. Для мене це було неочікувано. Потім вийшла нова версія 1.20.2, яка спростила частково це проходження завдяки виправленню бага, який дозволяв мобам бити через стіни, двері чи інші тонкі стіни. Бартер з піглінами тепер не такий небезпечний. Проте блейзи як били на відстані в блок, так і продовжують бити. Найнебезпечнішим етапом гри для мене виявилося вбивство блейзів без зілля. Підходити до них — це вже величезна небезпека. Перше, що прийшло на думку, це бігати по фортеці, шукати поодиноких блейзів та розстрілювати їх з лука. Ідея гарна, але займає неймовірно багато часу. Зменшити час можна було б завдяки спавнеру, але потрібен саме закритого типу. Це означає, що потрібно шукати незвичайну фортецю, щоб знаходилася в блоках. Залишилася інша проблема — це те, що багато часу витрачається на підготовку, зокрема на фарм золота та бартер з піглінами, для отримання необхідних матеріалів, щоб безпечно розстрілювати блейзів. Ось він, останній восьмий стрижень. Можна бігти шукати стронгхолд. Але після такого ляща треба зрозуміти, на що саме агряться блейзи. Як виявилося, саме на очі, тобто на червону лінію на голові. Якщо її не видно, вас немає. Завдяки цій інформації можу змінити тактику і перейти в ближній бій. Наступне, на що витрачається багато часу, це на подорож по самому Незеру. Зробити човен для безпечного пересування по Незеру немає можливості. Тобто псевдодерево є, а зробити з нього човен не можу. Якщо ви не зрозуміли, навіщо човен, він нівелює шкоду від падіння. Потім згадав про страйдера, який швидко пересувається по лаві. Тільки потрібно дістати десь сідло. Є ймовірність спавна страйдера зомбованим пігліном, тобто сідлом. Але на це розраховувати не варто. Сідло часто з'являється в скринях фортеці. Виходячи з цієї інформації, вийшов цікавий забіг. Весь процес гри записаний одним дублем, починаючи з головного меню. Відеопруфи будуть доступні спонсорам каналу, посилання на відео в описі. Після створення світу необхідно вімкнути чити, перейти в креатив, щоб при телепортуванні не отримати шкоду. Далі ввожу команду, яка телепортує на ті ж координати в Незер, переходжу в виживання та встановлюю обмеження в 1 хп. Залишається перезайти в світ, щоб вимкнути чити. Як ви вже могли зрозуміти, це 36-та спроба, кожна з яких займала від години до декількох годин гри.
Для того, щоб ви могли відстежити кожен момент гри та перевірити на достовірність, встановив спеціальний спідранерський мод, який показує час в грі та поза грою. Заспавнився в невеликій дірці, висотою в один блок. Проте, найголовніше це те, що я бачу блоки фортеці. Можна вважати, мені вже пощастило. Не наважився зайти в фортецю, тому спустився з гори, щоб дослідити місцевість. Зі всіх сторін тільки лава. Мені нічого не залишалося, як повернутися назад в фортецю. Незирак ламається рукою недовго. Проте все ж довелося копати 1,5 хвилини. Це виявилося саме та ідеальна фортеця для початку гри. Побачив кілька спавнерів, але поки ще рано вбивати блейзів. Перше, що потрібно зробити, це знайти скрині з лутом, зокрема з сідлом. У першій же скрині знайшов 3 діаманти. Від третьої особи можна безпечно дивитися, що знаходиться за стіною. В другій скрині діаманти, золото та золота броня. Але по правилам челенджу мені заборонено використовувати будь-яку броню, яка так корисна в незері. В третій скрині були золоті мечі, можуть врятувати життя в цій ситуації. Назбирав 6 діамантів та знайшов сідло. З цим можна було бігти шукати дерево. Але я побачив скриню. Візери взагалі не виглядали як перешкода, щоб її залутати. Але в скрині нічого цінного не було. Знайшовши вихід, також виявив багряний ліс. За деревом далеко бігти не довелося, але в цьому лісі бігають пігліни та гогліни, що становить небезпеку. Добув 3 колоди, почув гаста та оглянувся, щоб побачити, де він міг бути. Але він мене перший побачив. Спробував заховатися в печеру, а там піглін. Зовні ще один разом з гастом, а з іншої сторони ще один піглін. Залишилося тільки тікати. Переробив дерево, зробив верстак та діамантові інструменти. На 7-й хвилині непоганий початок. Діамантовою сокирою почав рубати дерево. Цей ресурс необхідний для безпечного вбивства блейзів. Зібрав більше стаку колод. Цього повинно вистачити до кінця гри. Після цієї інтенсивної фізичної активності в мене з'явилася невелика потреба в їжі. Безпечний спосіб задовольнити цю потребу – це зібрати грибів і приготувати суп. Повернувшись в той самий вхід, звідки вийшов з фортеці, я побіг шукати спавнер. Швидко забудував проходи, щоб уникнути вилітання блейзів та запобігти підступів ззаду. Крім того, поруч з спавнером є порожні ділянки, які необхідно забудувати, щоб прибрати спаун в цих місцях. Поставив напівблоки з люками, щоб безпечно вбивати блейзів. Люки надають можливість повзати під підлогою і відкриваються для зручного вбивства. За 6 хвилин фарма вбито 19 блейзів та вибито 9 стрижнів. Для гри з 1 хп це непоганий показник. Далі побіг добувати золото для бартера з піглінами, адже вони дають всі необхідні ресурси для проходження гри. Якраз почув звуки пігліна, виманив з ущелини та обережно закопав його в бартерну яму. Наразі найважливіший ресурс для мене – нитки, щоб зробити вудку. Обміняв усе золото, але цього буде недостатньо. Наступна ціль – це знайти страйдера. Обережно спустився на рівень до лави, взяв вудку для приманки в ліву руку та почав будувати. Натискаючи ПКМ, страйдер буде прискорюватися. Але далеко бігти не довелося, бастіон виявився поряд. Сховав страйдера, щоб він не втік, і спробував знайти золото. Але бастіон якийсь дивний, не пощастило. Просто даремно витрачені 10 хвилин. Повернувся до страйдера і вирушив на пошуки нового бастіона.
Виконав досягнення побувати у всіх біомах Незеру. 10 хвилин пошуків, аби повернутися до стартової точки. Трохи сумно. Можливо, з іншої сторони мені пощастить краще. І не минуло і 5 хвилин, як мені попався величезний бастіон. Про всяк випадок страйдера заховав. На містку побачив величезну купу золота. Бачу ціль, не бачу перешкод. Зібрав 17 блоків золота. Тепер треба знайти пігліна для бартера. Якраз поруч бігає один. Обмінюватися з ним це непогано, оскільки ніхто не заважає і не становить небезпеки. Проте це занадто повільно. Набрався трішки сміливості та пішов в бастіон, щоб зібрати декілька піглінів в одному місці. Невдалий трюк з блоком золота. Якщо не зрозуміли, якимось чином він його підібрав. Та й загнати вдалося тільки двох. Хоча голов бачив мінімум три. Витрачати час на збір більшої кількості немає сенсу. Щоб час дарма не витрачати, побудував портал і зробив ліжко для скіпа ночі. Останній трейд. Та заходжу в портал. З'явився на острові ще й вдень. Оце пощастило. Побудував стовп і запустив око. Тепер знаю, в який напрямок потрібно бігти. Набрав води. В майбутньому вона знадобиться. Перед тим як зануритися у воду, я увімкнув хітбокси, щоб краще було видно небезпеку, от як утопленик або ще гірше скалозуб. Поплив на інший берег добути звичайне дерево, щоб зробити човен. Не вимикаю хітбокси, так як загроза воді не зникла. Як тільки почало сутеніти, приліг поспати, щоб уникнути появи нежиті. Далі послідовність дій ніяк не відрізняється від звичайного проходження гри. На галявині я зустрів коней, відразу спробував приручити, щоб швидше добігти. Ще кілька разів запустив, щоб дізнатися, де саме копати. Та обережно гвинтовими сходами копаю. На шляху зустрів вугілля, яке необхідне для смолоскипів. Ось наочний приклад, навіщо були гвинтові сходи. Обережно прокопався біля лави і натрапив на вхід. Ось тут починається небезпека, а саме заражені кам'яні блоки. Лусківниці достатньо одного дотику, щоб вбити. У мене же був такий досвід під час стріму. Тому ламаю блоки максимально обережно. Мене зустрів дивно згенерований стронгхолд. Варто відразу перевірити, чи не згенерувався портал за блоками, так як був випадок, коли портал заспавнився без проходу. У цьому челенджі мені найбільш не подобається те, що треба шукати портал вже знайденій структурі. Наче ось він кінець так близько і водночас так далеко. Невелика бігатня від лусківниць. Далі обережно зламав спавнер. Якщо вбивати лусківниць одним ударом, нові не агряться. Ось маленький лайфхак. Підготував інвентар, активував портал та телепортувався. Опинившись в Енді, відразу будуюсь до 145-ї висоти. Все вірно ви зрозуміли. Фіча з блокування дракона досі працює. Далі до центра острова, тобто на нульові координати. Потім обсидіан та вода. І чекаю, поки дракон спробує приземлитися на портал. Попався жук. Залишилося випустити більше стака стріл. Не забуваю зробити крутий кадр на тлі вмираючого дракона. Яйце прибрало воду, тому потрібно швидше стрибати.
Та в портал. Кінцевий час проходження склав 2 години. Це дуже непоганий показник, але можна й краще. Все залежить від гарного сіда та крапельки везіння. Умови челенджа повністю дотримані. Жодної шкоди не було отримано. Це був ще один неймовірний досвід гри. Передати емоції дуже складно. Краще спробуйте самі пограти в подібні виклики. Або хоча б у хардкорі. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Біля мікрофона був Нітон. До наступних відео. А поки можете подивитися ці два цікавих ролики.